Білоруси спустошують волинські ринки. Купувати в Україні для сусідів стало двічі дешевше, тож вони двічі на тиждень базарують у прикордонному селищі Заболоття. Поспіхом вистрибують із вагонів дизель потяга, намагаються чим швидше пройти контроль і скупитися. Беруть усе від будматеріалів до ковбаси та сметани. На базар посеред села з'їжджаються продавці зі всієї Волині.
Налітай то розкуповуй. Білоруси спустошують волинські ринки. Двічі на тиждень тисячі покупців із сусідньої республіки їдуть у прикордонне селище Заболоття по різні товари. Від будівельних матеріалів до домашнього сиру.
За майонезом, за сиром таким твердим.
Так. Угу.
О, за зефіром, то в шоколаді, щоб було.
Так.
Гурками свіжими, за печеньем. У нас в два рази дороже, а я пенсіонер, маю час. Язик знаю ваш, понімаю, і ви мене понімаєте.
Люди навипередки мчать із перону до пункту пропуску, щоб якнайшвидше пройти митний контроль і вдало скупитися. Вартові кордону до такого напливу гостей уже звикли. Щойно курс долара в Україні стрімко підскочив, пасажирів брестського потяга відчутно побільшало.
Пасажиропоток пунктів пропуску для залізничного сполучення Заболоття збільшився порівняно з минулим роком на десять відсотків. Ми забезпечуємо додаткові робочі місця для здійснення комфортного перетину державного кордону.
Придбати одяг та харчі на волинських ринках стало в рази дешевше. Витративши близько десяти гривень на квиток в обидва боки, білоруси наповнюють свої валізи різним крамом. Найдовші черги за домашньою молочкою та ковбасою.
Творог гораздо дешевле тут у вас, творог, и молоко, и масло. В магазине, может, у нас и лучше, магазинное. А вот э, хозяйское, то тут гораздо дешевле.
На щедрих шопінг туристів тут неабияк чекають. Ринок у Заболотті вподобали понад півтисячі підприємців із Волині та сусідніх областей. Продавці зізнаються, білоруси щедрі, втім вибагливі. Якісний товар цінують.
О, вже зараз дуже примхливі стали. Ми, видно, самі їх навчили. Але вони їдуть і будуть їхати, бо їм дуже вигідно. Їх зараз зарплати позрізували. Там теж познімали, а за такі, за такі зарплати теж на їхні ціни не, не особо проживеш.
Білоруси люблять м'ясо. <laughs> Що ж люблять? Все люблять білоруси. Домашню на дровах дуже беруть. Вона дорога у нас йде, але її розбирають завжди.
Одним прибутки, іншим клопіт. Майже за десять років стихійний ринок у селищі став найпопулярнішим. Торгові ряди розкинулися вздовж дороги на Кілометри в різні боки. Після ринку в центрі населеного пункту лишаються купи сміття, які доводиться розбирати комунальникам. Та іншого місця для ринку в Заболотті поки не знайшли.
Це додатковий головний біль для громади селища, бо ви бачите, не можна не пройти, не проїхати. Ви б побачили, що залишиться після їхньої цієї торгівлі. Усі, але ж усі хочуть жити. Все-таки ввозиться колосальна сума грошей в Україну. І, і друга сторона, що українські підприємці мають місце, де мати заробити.
Серед місцевих жителів такого ажіотажу немає. Кажуть, зарплати і пенсії в них невеликі, тож ціни кусаються. Гості ж мають міру. Зараз багато не купують, бо повернутися на ринок не проблема. Це дешево та швидко. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко. Факти I C T V.